Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні субота, і я приїхала в парк. Таки наважилася в вихідні вийти попрацювати ще. На прогноз погоди дивлячись, і зрозуміла, що треба виходити. двадцять градусів тепла передають, хоча і у курточці вже приїхала, вже досить прохолодні дні в нас були. Але треба виходити, треба працювати, поки ще нема дощової погоди, поки ще нема таких проливних дощів, треба виходити. І сьогодні розпочала день з ярмарки. Нарешті я у своєму улюбленому парку, нарешті я відвідала парк «Зелений Гай» і буду працювати. Зараз я вам покажу, як виглядає мій ярмарочний стіл, який у мене сьогодні асортимент. Мої е, палатки сьогодні були знову е, мокрі, знову були з дощиком, тому сохнуть, сохне моє робоче місце, а я в цей момент очікую, поки е, можна буде поставити свої сумки. Зараз переключаюсь і вам покажу, що в мене вже є на сьогоднішній день. Ось так виглядає сьогоднішній ярмарочний стіл. А вже трішечки підсохла в мене земля під ногами, але ще є мокре і сумки стоять збоку. Ось така ось у мене стійка з моїми іграшками. Ось так виглядає скатертина. Не всі іграшки ще повісила, ще тут в мене є два зайчика, зараз їх трішечки утягну і будуть в мене ще готові два зайчики. І ось так виглядає сьогоднішній мій ярмарочний стіл. Гусів аж цілих чотири штучки. Я нарешті задоволена, знову поповнила асортимент. Ось так вони виглядають. Є новенька лялечка, є зайчик, ведмедики, котики. Всі на своїх місцях, всі працюють і всі очікують нових своїх відвідувачів. Чекають, поки їх придбають і поїдуть вони в нову домівку. Бажаю всім вам приємного перегляду, мені вдалого, цікавого, насиченого дня і з гарними результатами. Буду під'єднуватися і вам показувати, вас надихати. Знову зараз буде гомоніти музика і вирішила під'єднатися, вам показати. Продала я собачку повара. Ось тут у мене стояв. Забрали стареньку іграшку, але забрали. Забрали жабенятку по майстер-класу від Жені, забрали зайку плюшеву і забрали ось таку ось таксочку. Таксочка на Ютубі безкоштовний майстер-клас була в мене така таксочка-патріоточка. Її забрали. І забрали в мене ще дві лотерейки. Ось так ось виглядає сьогоднішній мій стіл. Прийшла сусідка, сусідка вийшла пройтися, поки немає людей. Ось такий в неї асортимент. І ось так виглядає наш, наш парк. Люди готуються до ярмарки благодійної. Це та ж компанія, яка була у нас а, два тижні тому. Сьогодні у нас в нашому зеленому гаю свято. А, сьогодні день народження. Там є фотозона, фотографуються дітки. Досить багато приходять у образах, у образах відьмочок, котів і тому подібне. Вже потихеньку готуються до Хеллоуіну. І ось у нас є з цього боку також фотозона. Люди ходять, гуляють. Досить тепленько, хоча і похмура сьогодні погода. Немає яскравого сонечка, але тепленько. Я вже зняла з себе курточку, лише в одній кофтинці хожу. Ось таке ось коротеньке включення. Буду далі продовжувати в'язати і буду далі продовжувати продавати іграшки. Сподіваюся, буде знову і сьогодні вдалий день, як і два тижні тому.
Неділя, перша година дня, ми вже в парку. Вчора було дуже голосно, грали в нас вчора дві компанії, і грали в нас і барабанчики, і благодійна ярмарка в нас була, тому вчора було вже ввечері не до зйомок. А сьогодні з великим задоволенням під'єднуюсь, вам розказую, показую, які в нас вчора були результати і як ми попрацювали. Хто самий уважний, хто бачить зміни. Вже прийшла і сусідка, і я вже розклалася, ми вже готові працювати і готові продавати свої вироби. А вчорашній день був дуже гучний у плані музики. Дві компанії боролися за місце у нашому парку. Вчора нашому парку виповнилося п'ять років. Тому вчора ми святкували день народження. Я продала вчора Женіну жабку маленьку, лишилася в мене одна жабка. Була в мене вчора ще продажа у котиків-колобочків, продала їх три штучки вчора. Їжачки в мене вчора добряче підкупили. А в мене вже лишилося п'ять штучок із десяти. Тобто п'ять штук за день я вчора їх продала. А в мене вчора придбали ще маленьку собачку і придбали в мене вчора ще одного зайчика плюшевого маленького і одну зайку плюшеву, яка у сукні. Зранку сьогодні оформила, закінчила ще декілька іграшок. Зайчики-патріоти у мене сьогодні були закінчені, і взяла їх з собою. Зайці-патріоти два штуки і два у сукнях. І вже одного патріота зайчика в мене сьогодні забрали. Забрали в мене одну Женіну, не Женіну, жабку Марусі Прокопенка, довгу у сукні, яка висіла на скатертині. І сьогодні нарешті в мене забрали двох моїх гусачків. Вчора в мене їх було четверо гусачків. Ми досить яскраві з моєю сусідкою поробили гарні фотографії і на них вчора звертали увагу, але, на жаль, нікого не купляли. А сьогодні вже зранку я ще не встигла розкластися, вже прийшли і одразу забрали в мене два гусика, одну жабку і одного зайчика, і це все поїхало в одну родину. Чому я безмежно рада. Був хлопчик-підліток, років, мабуть, тринадцять. Він так активно Цікавився іграшками, так надихався. Він так розхвалював вироби, розказував, як гарно все зроблено. Це дуже-дуже приємно, що є такі родини, в яких поціновують ручні вироби і, і так бережно до них відносяться. Чому я радію, надихаюся і окриляюся. Це дуже-дуже приємно і дає натхнення на нові роботи, на нові результати, і хочеться ще більше творити, ніж творили ми до цього. Ось такі ось мої результати, ось такі ось мої цікаві події. Знову буде цікавий тиждень. Я задоволена, я рада, мені дуже подобається. Навіть не хочеться закривати сезон. Але вже оглядуючись назад, розумію, що я вже в цьому парку відпрацювала півроку. Півроку постійних ярмарок по три, по чотири, по два дні. Досить щільний був у мене графік за ці півроку. Але я не жаліюся, я дуже задоволена, мені це дуже подобається, це надихає, окриляє. І сподіваюся, вам таке цікаве. А на цю хвилинку це поки все. Я пішла далі в'язати, працювати, продавати і потроху під'єднуватися і вам показувати, розказувати свої результати. Четверта година дня, і у мене є продажі. Під'єдналася вам розказати. Сьогодні у мене забрали ось таку ось жабку з цієї колекції. Лишився в мене ведмедик і лишилася в мене білочка. А вся колекція ця вже була продана. Вчора також в мене ще забрали одного єдинорога, але я забула вам про нього розказати. А сьогодні ще пару котиків-колобочків, лотерейка сьогодні в мене активна. Забрали ось такого одного зайчика ще і забрали морквинку. Продала ще маленького Вінні-Пуха по ем ка-боти ось такого. Змійки на місці, їжачки на місці і плюшики поки на місці. Ото в мене забрали два котика-колобочка маленьких і все. Зайці, патріоти і в сукнях на місці, але ще не вечір, ще є час попрацювати і обов'язково і, і цих всіх продамо. Ось так виглядає сьогодні парк. Вже дерева осінні, вже барви осінні на деревах, дуже багато яскравих помаранчевих і жовтеньких листочків на деревах з'являються. Я вже трішечки собі на фотосесію назбирала листочків.
Ось так сьогодні досить тепленько, не віриться, що завтра вже буде одинадцять градусів по прогнозу, досить холодно. Тому сьогодні насолоджуємося осіннім теплим сонечком, останніми промінями цього тепла. П'ята година дня і в мене майже порожній стіл. Так, так, забрали в мене ще одного зайчика-патріота, забрали в мене одного ще ось такого динозаврика. У мене їх сьогодні два штучки за день забрали. Ще одного забрали в мене жабенятка ось такого женіного. Була з короною одна жабка, одна без. Другий раз вже зв'язала без корони. І вони застрягли. З короною продаються набагато більше. І в мене придбали ще одного Вінні-Пуха. Питають за оцих ось ведмедиків моїх новеньких, але поки на місці. А в цілому я вже задоволена, настрій крутецький, вже пишу собі список, що я буду в'язати найближчим часом. Тому що вже і плюшок немає, і оцю всю колекцію треба поповнити. Немає у мене ось таких ось іграшок, як білочка, як ведмедик. І дуже-дуже терміново потрібно нав'язати іграшок на скатертину. Вона в мене вже порожня. Моєму щастю, немає меж. Я продала нарешті свого метелика. Ось тут у мене була іграшка, яку я досить давно в'язала. Досить довго в'язала, це був марафон, вона мені сподобалася, а як діло доходило до оформлення, дуже багато було пришивних запчастинок. Я вам зараз прикріплю фото, ось тут, яка була ця бабочка, метелик. Вона гарна, вона крутецька, але вона в мене вже давненько зі мною каталася. І нарешті її сьогодні забрали. Забрали в мене ще одного їжачка і забрали в мене ще одного а, чельонка, плюшеву а, бджілку. А забрали в мене нарешті одну змійку. Це в одну родину поїде змійка і поїде м- метелик. Я задоволена безмежно. Ще продати по цю ось мавпочку дуже-дуже мрію. І, як бачите, в мене вже двох зайців-патріотів немає. Не дарма я їх сьогодні зранку дороблювала, не дарма я сьогодні на них витратила весь свій ранок, оформлювала, збирала, і вони вже поїхали у нові домівочки. Ще трішечки попрацюємо, ще трішечки посидимо. А сонечко вже сховалося, вже досить прохолодно, вже прохолодніша погода стає, тому вже треба подумувати про те, що треба їхати вже додому відпочивати і нав'язувати новий асортимент. Я задоволена, я щаслива.
Другі вихідні поспіль активні, насичені і досить плідні. Сьома година вечора, я вже збираюся додому, майже зібрала весь свій стіл, під'єдналася підвести підсумки, з вами попрощатися і подякувати вам за вашу підтримку. Продала ще одного їжачка і продала ще одного маленького жабенятка. Все, на сьогодні день закінчено. Два суперактивних насичених дні позаду. Я результатами задоволена, настрій крутезний, продавалися всі іграшки потроху, не багато, не мало, але я задоволена. Натхнення є, буду багато в'язати, буду багато вас надихати і багато для вас знімати. Я на сьогодні кажу вам велике дякую, що знайшли час, переглянули це відео, підтримали мене вподобайкою, приємним теплим коментарем і е, залишили вашу підписку з подякою за те, що я для вас роблю. Мені дуже приємна ваша підтримка, дуже вона надихає, мотивує. Велике вам дякую за це. І я продовжую далі створювати гарні іграшки для вас, для себе і для моїх е, покупців. А на сьогодні бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!